Постмодернізм – загальний культурний знаменник другої половини двадцятого століття. Він зародився в шістдесятих-сімдесятих роках як антитеза модернізму, реакція на кризу його ідей. Під впливом технічного прогресу, засобів масової комунікації постмодернізм сформувався в самостійний мистецький напрям, що охопив різні художні стилі течії. Деякі фахівці вважають, що постмодернізм бере свій початок з авангардної течії двадцятих років – дадаїзму, дада, якому притаманні ірраціональність і безсистемність. Із несправедливістю суспільного життя дадаїсти намагалися боротися уявною нісенітницею, абсурдним змістом своїх творів. Поширеними формами дада стали колаж, асамбляж із його компонуванням різних об'ємів, фотомонтаж і реді - мейдс – предмети утилітарного вжитку, представлені на художній виставці як твори мистецтва. Перші реді - мейдс виставив у просторі художньої експозиції в Нью-Йорку Марсель Дюшан. Скандально відомим з-поміж них стало колесо від велосипеда, укріплене на табуреті. Дюшан не входив до групи дадаїстів, однак епатажний дух дада був йому притаманний, мабуть, як нікому. Реді - мейдс стверджували новий погляд на речі. Ніяка мальовнича копія не може показати предмет краще, ніж він сам. Тому простіше продемонструвати оригінал, ніж прагнути зобразити його. Згодом Дюшан виставив у Парижі репродукцію Мони Лізи з промальованими вусами. Межа між мистецтвом і немистецтвом почала руйнуватися. Реді - мейдс стали символом кордону між культурою і посткультурою. На зміну заздалегідь продумані композиції прийшли закони випадковостей. Показовими щодо цього є колажі, асамбляжі та скульптури Ганса Жана Арпа. Вони здавалися дивними, однак за показовою несерйозністю крилася глибока творча проникливість митця. Порівняйте колаж і асамбляж на представлених ілюстраціях, визначте спільне і відмінне. Які ж типологічні ознаки постмодернізму? Цей напрям визначити складно, оскільки його прояви достатньо різноманітні. Насамперед, постмодернізм характеризується радикальним розривом із традиційним мистецтвом і авангардними модерністськими течіями, зрозумілими лише небагатьом. Під гаслом «Мистецтво в життя» сфера художньої творчості стає гранично відкритою для включення фрагментів життєвого простору.
Професійне мистецтво і масова культура співіснують в єдиному художньому середовищі, долаючи відстань між елітарним і пересічним споживачем. Замість художніх творів виникають естетизовані об'єкти, артефакти й арт - практики. Автори запозичують готові форми, походження яких не має значення, від предметів побуту, інколи викинутих на смітник, до шедеврів світового мистецтва. Свобода самовираження митця нічим не обмежувалася. Згідно з принципом «все дозволено», стихія ірраціонального виходить з-під контролю розуму. Відбувається відчуження віртуальної реальності від справжньої. Адже в постмодерністській картині світу заперечується сама можливість відображення дійсності в художніх творах. Демонстрації і театралізації авторами своїх творів мають епатажний характер. Замість пафосу в мистецтві панує іронія над навколишнім світом і над самим собою. Суміш таких ознак підштовхнула дослідників до твердження про кінець мистецтва. Проте новаторські прийоми творчості сприяли виникненню нових стилів, а саме абстрактного експресіонізму, поп-арту, кінетичного мистецтва, мінімалізму, концептуального мистецтва тощо. Ідеолог абстрактного експресіонізму і один із творців живопису дії Джексон Поллок дотримувався абсолютної спонтанності у творчості. Він ходив по полотну, розстеленому на підлозі, і розхлюпував фарби з пензлів або з продірявленого відра. Саме через цю крапельну техніку дріппінг живописець отримав прізвисько Джек Розбризкувач. Наприкінці п'ятдесятих років в Англії виник поп - арт, скорочено від «популярне мистецтво». Представники цього напряму проголосили своєю метою повернення до реальності, але вона була опосередковано мас-медіа. Джерелом натхнення для митців стали глянцеві журнали, телебачення, кінематограф, реклама, фотографія, упаковка. Поп - арт повернув предмет у мистецтво, але вжитковий, а не опоетизований художнім баченням. Колаж став головним технічним прийомом цього стилю. Спалахнувши в Європі, поп - арт швидко перелетів через океан і в Нью-Йорку в супроводі блиску бродвейської реклами став справжньою зіркою нового стилю.
Поп - арт звертався до образів, які заповнювали щоденне життя американців: гамбургери, Кока-кола, комікси й автомобілі, політичні діячі й знаменитості. До п'ятірки найвідоміших представників поп-арту входили Енді Ворхол, Роберт Раушенберг, Рой Ліхтенштейн, Клас Ольденбург, Джеймс Розенквіст. Майстри поп-арту реабілітували світ краси банальних речей, які залучали до композиції разом з фотографіями, газетними або журнальними ілюстраціями, кінокадрами. Проте початковий образ предметів масового виробництва художники парадоксально перетлумачували, змінюючи середовище, масштаб, колорит. На основі коміксів і мультфільмів створював картини Ліхтенштейн. Раушенберг комбінував живопис і скульптуру в єдиній композиції. Ольденбург присвячував свої скульптури речам повсякденного вжитку, проте незрівняно їх збільшував: гамбургер, гуцик, прищіпка, голка з ниткою, воланчик для бадмінтону, пила тощо. Розгляньте зразки мистецтва постмодернізму. Які ознаки свідчать, що вони належать до поп-арту? Яка композиція вас найбільше зацікавила? Поясніть, чому.